Друзі, добрий вечір. Сьогодні у нас з вами буде невеличкий бліц. Є деякі актуальні питання. Давайте подивимось перше, чи буде примусова мобілізація жінок або якийсь законодавчий акт з цього приводу про те, що казав Залужний, що якщо треба, будемо мобілізувати жінок для захисту Європи. Давайте подивимось це питання. Хитрість якась. Але я хочу сам. Бачите? Да. Хитрість. Якась хитрість це. Ну, дивіться, яка ситуація. Це було, вибачаюсь, такий трошки формат взяв. О, ось так, начебто видно. Це було направлено на наших закордонних партнерів. На державному рівні ця була заява така офіційної нашої особи. Ось він, до речі, вийшов сам. В медіа зірки, сонце, така собі прям яскрава заява. Це було для наших закордонних партнерів, які, як пацюки, не виконують свої обіцянки, якісь партнерські договори, не надають підсилення нам, те, що ми чекаємо. Да? Також, як пацюки по відношенню до нас, бо бояться Кацапстан. Це був такий хитрий ход від Залужного, така багатоходовка, натякнути, що не треба бути пацюками, давайте нас підсилюйте, допомагайте. Бо якщо треба, у нас такі жінки, що підуть. Але тут саме йдеться про хитрість, Про те, що це було таке собі послання для закордонних партнерів. Добре, дякую. Давайте тепер подивимось усі телеграм-канали, усі прям пишуть про мобілізацію з 18 по 25 років. Давайте подивимось стосовно цього, чи буде якісь нові законодавчі акти або примусова якось так. Ну, в принципі, таке саме питання, але по чоловіках з 18 до 25 років. Давайте подивимось, що нам скажуть карти. Ну, дивіться, поки що це такі собі інформаційні вкиди. Така, бачите, але дискусії з цього приводу йдуться. Дуже не хочеться це робити. Дуже переживають, як суспільство це сприйме. Ось і вийшли молоді чоловіки, скажімо так, да? З 18 по 25. Дуже не хочеться. Щось заважає. Треба якось замінити на зараз очікування, бо є якісь законодавчі акти, які цього не дозволяють. І на зараз дуже багато дискусій, прям суперечки з цього приводу. Але це також якимось буде знайдена якась хитрість, який ключ в цьому, в чому ключ? Ключ буде в тому, що це буде контрактна служба. Я так вважаю, що, бачите, лист виходить на ключ. Це буде контрактна служба. На зараз таке неможливо, але щось нове буде розроблятися. Поки що йдуть суперечки, треба якось хитро, хитро це все викрутити, знайти ключ, і ключ буде саме, до речі, для жінок також може бути контрактна служба.
Да. Кому дозволяє здоров'я, у кого є бажання, в принципі, так. Цікаво. Так, давайте подивимось, чи достучався наш пан Залужний до світової спільноти з такою заявою, чи буде підсилення, яке ми чекаємо. В принципі, там вже почали давати нам допомогу. Як дивлюсь, там і Данія, да? І ті, і ті щось дають. Але чи буде достатньо цього? Чи буде це в тому об'єму, в тому обсязі, на який ми очікуємо? Ну, знову ж таки, вийшов Залужний, це була якась хитрість з його сторони. Така собі, ну, на жіночому рівні прям промовка, так, знову ж таки, послання для світової спільноти, для наших партнерів. Шанс на ресурси, які були нам обіцяні, щоб вони пошвидше це все давали. Тому ось так. Але, знову ж таки, партнери щось юлять, щось хитрять. Дадуть, але не в той кількості, яка нам потрібна. Дадуть. Так, щоб триматися стабільно. Ключові якісь позиції будуть надані, але, в принципі, це зараз пойде швидше, питання буде вирішуватись, але все одно не та кількість, яка нам потрібна, все одно трохи замало. Можливо, навіть і не трохи. Дякую за питання, за відповідь. Так, друзі, давайте останнє питання подивимось. Такий собі коротенький бліц. Багато хто каже, що можлива зупинка активних бойових дій до кінця цього року. Давайте подивимось, чи буде зупинка активних бойових дій до кінця 2024 року.
Дуже, дуже нам усім цього хочеться по карті серце. Це прям головне наше бажання досягти якихось домовленостей, але поки що все ж таки це небезпечно, бо це будуть такі собі домовленості, не зовсім щирі, відверті, відкриті, такі з дулею за спиною. Але ми всі дуже цього хочемо. Всі наші дії і, до речі, дуже тиснуть стосовно перемовин в наш бік світова спільнота. Але якщо якісь, можливо, якісь почнуться, ну, це не про припинення, це не зупинка активна, це, можливо, якесь тимчасове припинення, можливо, не така активізація буде на фронті, і почнуться якісь розмови, якісь новини стосовно перемовин, стосовно те, що вже треба якісь приймати рішення, якісь робити зміни, але так, щоб прям закінчення активної фази, ну, поки що я не сказав. Да, щось почнемо про щось, як то кажуть, десь за кулісами почнемо вже розмовляти, або через когось, через наших партнерів, бо вони все ж таки тиснуть. Ну, прям зупинку поки що не бачу. Таке собі, знаєте, ходимо по колу, колесо сансари. Можливо, це буде... А давайте подивимось. Все ж таки це як якийсь період очікування. Можливо, все ж таки трохи тихіше буде. Давайте подивимось початок ще 25-го року. Чи будуть активні бойові дії на території України На початку 2025 року. Ви подивіться, знову ж таки, мирова спільнота каже, давайте вже швидше закінчуйте. Закінчуйте, пора зупинятися. Але все ж таки ми розуміємо, що з цими пацюками, ми розуміємо, що з ними треба якось так, щоб якщо сідати за стол перемовин, то щоб це вже було остаточно, надовго, бо від щурів можна очікувати все, що завгодно, будь-якої хитрості, будь-якась підлість, якісь ще загострення можуть бути. Але все ж таки це йде як, можлива якась активна фаза загострення навесні ще буде. Але все ж таки все йде до завершення. Бо вже дуже важко продовжувати війну. Подивіться, все йде до завершення. Скоріш за все, що навесні 2025 року буде завершення активних бойових дій, і тоді вже будемо переходити до перемовин.
Ну, знову ж таки, ми знайдемо якийсь важіль, це буде такий дуже, дуже проміркований, хитрий хід. Ми здивуємо усю спільноту. Це така дуже, дуже на багато кроків вперед, багатоходовка, я скажу вам. Карта Сонце. Яскраві зміни в нашому будинку. Дуже швидко, ті, які ми чекали. Це має бути на краще. Все ж таки, можливо, оцей залишок року і до весни, можливо, якісь призупинення активних бойових дій, скажімо так. Але навесні буде активізація, але все ж таки це призведе потім до зупинки активних бойових дій. І ми почнемо розмовляти. Хочу вам сказати щось дуже цікаве наше керівництво собі запланувало. Дай то Боже, щоб так воно і було. Дякую за увагу. Дякую за ваші перегляди, вподобайки. Пишіть ваші коментарі, ваші питання для наступних бліців. До нових зустрічей!